Так, думаю, потрібно розкласти речі і переходити в свій новий дім. Так. Так, ого, ну ще меблі є, ну це вже хоч добре. Хоч щось є. Так. Йдемо беремо ящички.
О, привіт, новожилець нашого селища. Недавно сталася пропажа чотири людських драконів з нашого зоопарку. Єдині у світі звуки драконів доносяться з той хати, так що будь акуратний.
Привіт, добре, дякую за інформацію. Та коли він же піде з цього першого поверху? Так. Да блін, я до нього походу не проберусь, він там їсть, їсть і їсть. Готує їсти, походу. Ну тата, капець.
Так, поїм я бутерброд, а потім піду наверх.
Ой, він мене побачив. Так, і піду до Блекжорда і спитаюсь, може, що там робити, як йому не попадеться на очі, може, він щось знає. Блекжорд, здорово, я тут тебе спитатись прийшов. Як тут все робити? Він на першому поверсі сидить і нікуди не йде. Як мені все знайти? Підскажи, будь ласка.
О, здорово! Ну дивись, якщо він тебе побачить, то очнешся в себе в будинку. Старайся пройти як наймога далі по будинку розкидані ключі, постарайся їх знайти.
Дя- дякую, Блекжорд, за допомогу. Я пішов шукати.
А ну стій, догоню, вб'ю.
Вроді би відірвався. Так. О, він робить розминку.
Ах ти знову тут. А ну йди сюди.
О, йо-моє, він мене злапав, і я реально в себе вдома. Та, хата гігантська. Ну нічого, знаємо ми його секрет, точніше. Ну, я не знаю. Потрібно його проучити. Ну, якщо це він реально крав тих драконів. Ну, всі його підозрівають, але ніхто до його хати боїться прийти, а я іду. Йо-моє, тихо. Опа, це ж лом. Ну, його тут не було, коли я тут був. Ну, я його тут поставлю так. Поти... Так, ого. О, моя хата. Я, походу, згадав, куди потрібен лом. Його потрібно там, де він мене злапав в тих дверях, там є вхід на третій поверх. Ой, чи на четвертий. Ну, коротше, і там все за... закрито, потрібно ломом зламати. Так. О, секретний вхід. Не можу дострибнути. Шкода. Так. О, майже, майже. Дострибну. Але туди не можу. Жалко. Ой.
О, файно, секретний вхід. Так, лом кидаємо вниз. Залізаємо. О, четвертий поверх. О, ото високо, ото краєвиди. Так, найди велику драбину за диваном, залізь у двері. Як у двері? Не розумію. О, це, це ж той самий вхід. Ага, ось куди він вів. Ну, зрозуміло. Так. О, сусід! М, Напився ти пішов спати. Нормально. Так, м, так тут не видно, а от видно. Він там. О, все, він реально лягає спати. Так. За той час підемо на перший поверх. О, знайшов. Чудово.
Тут скло, потрібно його розбити ломом.